Один мільйон кілометрів ходять двигуни газові. І у нас е, сьогодні е, це Samsung Renault. У нас майже новий автомобіль. А ці автомобілі ходять по мільйону пробігу. Це саме газові авто, це чистий кореєць, а, Renault Samsung на базі Renault Latitude, двохлітровий об'єм двигуна. Розхід палива у нас е, дев'ять за містом, дванадцять по місту газу. Ось прихований балон, повноцінний багажник. Автомобіль у нас в виконанні камера заднього виду по комплектації, є підігрів сидінь. У нас